Дорогі брати і сестри, сьогодні ми поговоримо про притчу про п'ять мудрих і п'ять юродивих дівчат, які несли світильники, щоб зустріти жениха. І також поговоримо про духовне життя, як воно має відношення до нашого християнського віровчення. Коли ми починаємо молитися покаянні молитви, молитви до причастя, то завжди ці молитви зв'язані з тим, що ми би понімали суть цієї молитви для того, щоб ісправляти наше життя. Ми можемо молитися день, два, три, п'ять, цілими днями покаянні молитви, а не прийти до покаяння. Чого ми не зможемо не прийти до покаяння? Тому що нам необхідно ісправляти своє життя. Тобто, якщо ми молимося, покаянні молитви, йдемо навіть сповідаємося, потім причащаємося, але ми не справляємося, то ці покаянні молитви для нашого духовного життя нічого не значать. А ісправлення повинно бути по нашому житті, щоб ми не робили тяжких гріхів, не робили гріхів других, щоб ми своє життя ісправляли. Якщо ми не будемо справляти своє життя і будемо каятися, якби покаяння і молитви читати, це нам не принесе ніякої духовної пользи, і ми не зможемо йти до Бога. Тому і ця притча про п'ять мудрих і п'ять юродивих дів в основі стоїть іменно про це. Тому ми почнемо нашу мову про те, що люди Коли приходять в церкву, при молитвах починають хреститися. І в церкві взагалі возникало дуже багато конфліктних ситуацій про те, як наложувати на себе хрест. І це було такою проблемою, що люди приходили до розколів. Хоча ми знаємо, що людина, якщо хреститься одним пальцем, це говорить про те, що Господь один, єдиносущний і нероздільний, тобто один Господь. Якщо люди моляться двома пальцями, то це говорить про те, що Ісус Христос був Богом і людиною на землі. Якщо ми молимося трьома пальцями, це говорить про те, що це Свята Троїця, іменно в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. От ми молимося трьома перстами, а два пальці, як внизу, отут зложене, це говорить про те, що Ісус Христос був чоловіком і Богом. Тому іменно суть Христа полягає в тому, що ми визнаємо Святу Троїцю і в те, що Ісус Христос був чоловіком і Богом на землі. Тому, коли ми хрестимося, то ми призиваємо Святу Троїцю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми якби призиваємо Святу Троїцю, це хрест, це воспоминання і сама суть того, що Ісус Христос був розп'ятий на хресті. Основа всього. Всі говорять, що ми цим відганяємо беси, це в нас захист є. Да, це одне із цих питань. Но основа всього про те, що Ісус Христос розп'явся за нас на хресті. Основа нашого того, що ми ложимо на себе хрест. І тому, якщо ми можемо подивитися на це питання з духовної точки зору, представте собі, Господь Ісус Христос розпинаєм на хресті, і коло нього зібралося багато людей, і починають про себе спорити, з кількома нам пальцями хреститися. Одним, двома, трьома. І ще є і п'ятью пальцями хрестяться, тому що це говорять про те, що це п'ять ран, п'ять гвоздів, які забили в тіло Господа Ісуса Христа.
Тобто, і Господь як на це подивиться, про що про це подумає. Основа нашого духовного життя в тому, щоб вся увага була на Христі, на самому ньому, а не формі Його вираження. Тобто, як ми хрестимося Христом. Тобто, для нас основа повинна бути, що ми в душі, в дусі повинні бути з Богом і про це призивати ім'я Боже. І для нас це повинна бути духовна основа, а не в тому, як ми це виконуємо на самому ділі. Тому дуже багато людей говорять, що от людина не хреститься, а відганяє від себе мухи і не ставить на себе хрест. І тому дуже багато в храмах є замічань, спорів по цьому питанню. А нам необхідно подумати, якщо ми, може, комусь і робимо якесь замічання, що нам самим потрібно правильно хреститися, і люди побачать, що ми красиво на себе наложуємо хрест, і вони послідують нашим прикладом і будуть хреститися. Тому що це може привести до того, що люди будуть роздражатися, люди будуть обговорювати, що до них в церкві так відносяться, і це може відводити людей від церкви, від віри. Тому зразу не можна все постигнути, треба іменно свій час пройти. Не кожна людина зразу починала хреститися правильно і нормально. Тому про це необхідно пам'ятати. І про це завжди необхідно знати для нашого духовного життя. 10 дів це якби прообраз того, що якби 10 заповідей Господніх, що Господь дав на Сінайській горі Мойсею. І тут якби святих отців про це говориться, що в основному якби 10 дів це іменно 10 заповідей Господніх. 5 дів були мудрі, а 5 були юродиві. І що таке мудрі діви? Мудрі діви – це ті діви, які мали світильники і мали масло. І з собою ще взяли масло.
А п'ять юродивих, які мали світильники і мали масло, ну, дуже мало того масла. Світильник що це? Це наша віра, це то, що як ми йдемо за Христом. А що таке масло? Це наше духовне життя. Чого п'яті дів цього масла було достатньо багато? Тому що вони завжди думали про Бога, про своє духовне життя, про молитву, про милосердя. І завжди цього не покидали духовного життя по своєму житті. А п'ять немудрих — це ті, які думали, що вони почали цю роботу, вони прийшли до Бога, і їм хватить цього масла для того, щоб пройти цей шлях. І коли вони почали йти шлях якби до жениха, жених хто це? Це Христос, Ісус Христос. І коли ці мудрі діви йшли, то юродиві побачили, що в них не вистачає масла, а шлях був великий. Тому вони почали просити у мудрих дів: дайте нам масла, тому що нам не вистачає. А мудрі діви сказали, що якщо ми дамо вам масло, то і нам не хватить. І світильники загаснуть, і вже ніхто не знає, куди їм необхідно йти. Говорить, підіть до тих, що продають це масло, і купіть, і будете йти з нами. І коли ті немудрі діви пішли, а це ніч була, як ми знаємо. Ви знаєте, що ночі нічого не роблять люди, в основному сплять. Їм тяжко було знайти це масло, розбудити цих, хто продає масло. А мудрі діви прийшли в чертог жениха, тобто в кімнату, і зайшли, і двері закрилися. І коли ці юродиві теж прийшли, І почали стукати для того, щоб жених Христос їм відкрив. А Господь сказав такі слова: "Не знаю вас, не вем вас". Це про що говорить? Про те, що немудрі, вони почали якби духовний свій шлях, но закинули це. Перестали йти по духовному шляху. Вони достатньо думали, що нам достатньо віри, нам недостатньо того, що ми, якщо будемо стремитися, це багато сил, багато енергії, на це треба затрачувати. Ми будемо жити, як живемо, ну, маючи віру, якось дійдемо до кінця цього чертога. Но оказується, що це не є основою для спасіння. Ми знаємо, що Господь говорив такі слова. В Євангелії сказано: "Відійдіть від мене, ділаючи беззаконня". Тобто ті, хто дуже сильно грішили, не знали Бога, повинні все відійти від Бога. А оцей вид спасіння, що люди мали і віру, і частину діл, але не спаслися, це теж один із видів того, що як людина не може не спастися. По духовному, по цій притчі, ці немудрі діви не повинні спастися. Вони можуть тільки спастися по милості Божій. Якщо Бог помилує їх, тоді вони спасуться. Тому необхідно про це пам'ятати і необхідно знати, щоб ми не прийшли до двері, за якою знаходиться Ісус Христос, щоб Господь не сказав вам: "Не вим вас". Тобто це для нас повинно бути іменно засторогою. Тому говориться про те, що людина, якщо починає якесь домостроїтельство, якийсь, наприклад, дом починає будувати, вона вираховує свої средства, скільки їй необхідно для того, щоб побудувати дім.
Вона, наприклад, заклала там определенне кількість грошей і думає, що їй на це хватить средств. Но вона не закладує того, що можуть бути моменти, коли немає будівничих, коли матеріал подорожає, коли погодні умови поміняються. Того людина ще повинна на це дивитися і закладувати якісь средства для того, щоб потім їх доложити, щоб дім побудувати. І навіть коли людина дім побудувала, а ще нема криші, а криша там пару процентів від всього дома, і криші немає, вона не побудована, дом не побудований. І так і в духовному житті. Вроді все зроблено красиво, дом, але нема криші, основа. І без криші дома не буде. Дощ буде йти, людина не зможе жити. Так же, як і автомобілі. Автомобіль зроблений, все хорошо в автомобілі, але в неї є руль, а руля в автомобілі немає. Скільки там частина від руля від цього автомобіля? 2-3%. Но без руля машина не поїде. Так і в духовному житті. Якщо будуть недостатки, і ці недостатки стануть іменно тими моментами, що не дадуть людині спастися. Тому про це необхідно пам'ятати. Один чоловік дуже молився, молитви знав, прекрасно молився. І Божій Матері акафісти читав. Ну, люди, коли чули ці молитви, вони дуже раділи, що от який є молитвенник. А в битовому житті він матюкався, говорив погані слова. І от одної з ночі йому явилася Божа Матір і подала на підносі якби якусь солодку страву, чи пірожене, чи, ну, щось таке солодке. І коли він побачив цю страву, вона була красива, прекрасна, він хотів з'їсти, але коли побачив цей піднос, а той піднос був такий грязний, такий вонючий, такий неможливо було з нього взяти. І якщо ти візьмеш того підноса ту річ, щоб її з'їсти, то ти отравишся. І він питається: а чого такий піднос грязний? Я з нього не можу їсти. А Божа Матір говорить: оце твої молитви, оце це як пірожене, воно як прекрасне. А внизу оце піднос, це твої слова, як ти живеш, ти матюкаєшся, ти погані слова говориш. І не можеш з одного місця виходити і молитви Божі, і щось погане. Господь про це говорить в Євангелії.
Тому завжди необхідно пам'ятати, що духовне життя — це то, що людина повинна відійти від всього поганого і поміняти своє життя. Тому що життя, воно має свої моменти життєві, які можуть влияти на наше спасіння. Тому завжди ми повинні про це пам'ятати. І ми не повинні цю притчу путати з притчею про виноградниках, про виноградаря і тих, хто робить на винограді. Що ми читаємо даже на Святу Пасху, що Господь і першого приймає, хто перший час прийшов, і в тих, що в третій, в п'ятий, і хто прийшов останній час, він дає якби їм одну нагороду. Це про що говорить? Це говорить про те, що якщо людина прийшла з першого часу і почала робити до кінця Богу, як та мудра діва, вона спасеться. І хто прийшов третій, і навіть в 10-й останній час, якщо людина прийшла до Бога, повірила, і вона почала робити по-серйозному йти до Бога, тоді вона теж спасеться. Це говориться про те, що людина не розслаблюється, вона йде в вірі до кінця. Це говорить про виноградники. Чого розбойник спасся, говорять, ну він же ж ні добрих діл не робив, нічого. Тому що в нього було це покаяння внутрішнє, яке Бог його прийняв і ввів його в Царство Небесне. Тому оце сильне покаяння в своїх гріхах. І людина не повинна думати, що вона спаслася, що вона вже в Царстві Небесному, і людина починає якби входити в духовну прелість. Тому що людина, яка подумає, що вона спасена, що вона в Царстві Небесному, що їй вже нічого не потрібно робити, це іменно духовна прелість. Що вона вже молиться, і вона дуже хорошо молиться, що в духовному плані вона цим превозноситься, це теж є духовна прелість.
Господь, апостол Павло говорить, що якби навіть весь закон виконав, і я раб неуклюжий. Тому що ми робимо тільки, може, 1% чи 0,5% для нашого спасіння. А 99% це Господь, це все Його воля, це є Його, то, що Він дає нам сили для того, щоб ми йшли за Ним. А гордитися нам цим — це погана історія для нашого духовного життя. Тому ця притча про 10 дів, вона розкриває сутність нашого його християнського життя. Це дуже важлива притча для спасіння. Тому що ми знаємо, є така ікона прекрасна, де Господь стоїть, повний рост, і коло нього двері, і він стукає в ці двері. Іменно ця ікона говорить про євангельські слова, де Господь говорить, що я стучу в двері вашої душі, і хто мені відкриє, то я прийду з Отцем Небесним, ми будемо одне ціле. Тобто, іменно це говориться про тих п'ять мудрих дів, до яких Христос прийшов, і вони йшли до Нього до кінця. І до кінця вони вже попали в Його чертог. А брачний пір, це говориться про те, що коли Господь всіх збере, це іменно сама суть нашої божественної літургії, де ми приймаємо тіло, кров Господа нашого Ісуса Христа і знаходимося в Його божественним, на божественному Його піру. Тому що це завжди початок нашого спасіння, божественна літургія, де ми приймаємо тіло, кров Господа Ісуса Христа. Тому що Господь сказав: хто не буде їсти мого тіла, не пити моєї крові, то не зможе війти в Царство Небесне. Тому необхідно це пам'ятати і завжди йти за Христом, йти за Його божественними заповідями, і щоб ми не стали п'ятьма юродивими дівами, щоб ми, Господь не сказав: «Не знаю вас». А так може сказати хоч кому. Тому завжди необхідно пам'ятати цю притчу для спасіння нашої душі, щоб ми могли війти в Царство Небесне, якому не буде кінця. Амінь.